Так, хочу для вас зробити обзор на ящики Dexter. Ось такі ящики використання у мене вони вже майже два роки. Цим я менше користуюся для натяжних стель, це універсальний. Він вже побував багато де, побачив багато чого. Е, Все время на об'єкті. Бачите, ручка ще держиться. Тобто нормально. На нього розпали санки були. Ось отут воно тріснуто, я заклеїв. Ось як бачите, і нормально все працює. Якраз хорошо десятилітрова каністра церезіта стала сюди. Ну, щоб розділити, бо між ним немає нічого. Ну, ні перегородок, нічого. Так що е, кріплення пластмасові, желізний шток. Ось іще не стерлися, бачите, держить. Держить, типа, ну, ящик свою функцію. Ось такий лоточок. Тут так можна, як хоче, виставляти. Так, защолкується, бачите, як закривається. Ну, добре. Так, зараз я вам скажу його розмір. Це сімсот. Він ось так. шістдесят п'ять. Висота його майже, ну, двадцять, двадцять сім. І ось тут двадцять три. Так що гарні ящики, рекомендую. Це такі самі Кюбрік, тільки Кюбрік дорожчі, і вони у Кюбріка тут є резинка. Бачите? Тут немає резинки. Ну, так само Дніпро-М, теж всі вони одинакові. Ну, Dexter по самій гарній ціні. А тут ось, бачите, ось п'ятилітрова каністра так стала і десять. Класно. Тут таке, так що кріпкенькі ящики. Ну як кріпкенькі. Понятно, що якщо металолом грузить і кидати їх, то, а якщо бережно використовувати, то будуть служити. Так що. А, з мінусів: на морозі рулька мерзне, як держиться, так що можна чи ізоленти перемотати. Ну, це так, для мерзлякуватих. Все.